Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Лідерка фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Юлія Тимошенко знайшла новий спосіб привернути до себе увагу і виступила проти ЛГБТ. Запис її звернення розлетівся в телеграм-каналах. Ми проти цього ЛГБТ публічно. Щойно буде перезавантаження влади, ми все це скасуємо. Є тільки дві статі – чоловіча і жіноча, а все інше потрібно забути, зазначила вона. Цілком можливо, що до такої рішучої позиції її підштовхнув той факт, що сьогодні Рада ухвалила закон про медичний канабіс, проти якого вона виступала. Як то кажуть, знайшла тепер собі нову жертву для піару. Так, екс-прем'єрка виступила за популяризацію традиційних сімейних цінностей в Україні та закликала, ймовірно, своїх підданих розпочати з населення окрему стратегічну глибоку роботу у цьому напрямі. За словами Тимошенко, ця робота має складатися з трьох елементів. Перше – зустріч з духовенством кожної конфесії в області. Розповісти це, показати закони, донести цю історію. Друге – попросити в кожної конфесії, щоб був зроблений спецвипуск газети, яка буде роздана усім віруючим у вихідні дні на молитвах у церквах. І третє – це виступи наших депутатів у кінці служби, щоб священики, хтось представник з нашої партії виступили і все це людям розказали і попросили до всіх донести. Для західних регіонів це одна із ключових історій. Я прошу, щоб ми приділили цій темі велику стратегічну увагу. Це мега важливо, розповідає Тимошенко свою ідею для піар-кампанії. Те, яку увагу вона приділяє цьому питанню, увагу просто не вкладається в голові. Для чого знову розбурювати український народ на цілком абсурдній темі? Кожен має право по-своєму реагувати на ЛГБТ-спільноти, але якщо ми тягнемося до Європи, варто розуміти, що там на це реагують цілком нейтрально. Але ж це точно не про Юлю. Вона завжди знайде тему для голосного піару, який точно не сходитиме з уст. Бачимо, як повернути цю схему вона також уже добре продумала. Але от серйозно, невже в час, коли в нашій державі триває війна, їй більше немає чим зайнятися? Можливо, вона просто зрозуміла, що такі теми просувають її в інфопросторі. Коли Тимошенко пішла війною проти канабісу, це неабияк взірвало мережу. Звичайно, що більшість людей її серйозно не сприймали та насміхалися, проте чорний піар – це теж піар. Тоді Тимошенко розповідала про реальні загрози урядового законопроєкту 7457, який таки ухвалили. Партія «Батьківщина» та я особисто завжди підтримували використання легальних медикаментів, вироблених на основі канабісу для лікування важкохворих. Але законопроєкт 7457, який зараз хочуть ухвалити, нічого спільного з легалізацією медичної марихуани не має, викрикувала тоді політикиня. Взагалі виникає враження, що Тимошенко наче знаходиться у власному світі, адже розумного пояснення тому, що вона робить зараз, просто немає. Нею командує лише її жадібність, адже вона досі уставляє палки в колеса і зводить усе на нівець. Меже їй хтось каже, що час братися за голову та починати думати про реально важливі питання. Як не яка війна триває, чи для неї це вже не на часі, а власний піар набагато важливіший. Юля, ти упевнено можеш забувати про вибори, яких не буде.
І закінчувати весь цей цирк. Народу вже вистачить дивитися на весь цей абсурд. В українців є набагато важливіші проблеми і питання, ніж слухати, що знову вигадала Леді Ю. Вона вже гірше Порошенка і порохоботів, які, до слова, теж не забули про свою частку піару на темі канабісу. Но вони без цього ніяк, що тут сказати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.